Мене звати Олена. До цього я працювала на виробничій лінії. Зараз працюю з навантажувачем, маю на 1000 злотих більшу зарплату, ніж на попередній праці. Про можливість безплатного курсу дізналася від знайомої, яка працює на фірму Remedy. Курс тривав 7 днів. За цей час добре засвоїла теорію та практику роботи з навантажувачем. Після цього мала додаткові години по завершенню курсу. Курс повністю оплатила фірма Remedy, яка в подальшому надала мені проживання та працевлаштування. Важливо то, що отримала навички та кваліфікацію на ціле життя. Ця praca є на сучасному рівні технології, яка вимагає від мене не фізичної сили, а тільки вміння керувати навантажувачем.